Вас вітає Веряцький заклад дошкільної освіти «Світанок». Ми розташовані у мальовничому селі Веряця по вулиці Тисовій, 54-56. У «Світанку» функціонує чотири вікові групи. Вже з раннього віку ми привчаємо дитину до соціуму та надаємо всебічний розвиток, а діти з шостого року життя отримують якісну підготовку до вступу до школи. Весь освітній процес будується за програмою «Українське дошкілля», але наші креативні педагоги щодня доповнюють її цікавими вправами, запозиченими зі світових інноваційних методик. Розвиваючі заняття, яскраві свята та розваги наповнюють голівки наших вихованців необхідними знаннями. Кожна вікова група має власний ігровий майданчик. Щодня, за будь-яких погодних умов, дітки проводять на свіжому повітрі не менше 2 годин. Нашим пріоритетом є здорове та якісне харчування. Кухарі готують смачні та збалансовані страви, а педагоги постійно працюють над вихованням культурно-гігієнічних навичок. Ми створили простір, де дітки від 2 до 6 рочків проходять становлення маленької особистості, яка вільно спілкується з дорослими, має гарні навички поведінки, вміє висловити свою думку та відкрита до пізнання світу. Запрошуємо вас та вашу дитину до нашої родини.